Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Продовжуємо патрулювання з чернівецькими журналістами по території колишнього Сокирянського району. Нині Сокирянщина, Дністровський район. І знову вирубка дерев. Подивіться. І знову половина чіпів немає. Ось ми їхали поблизу Ломачинців.
Це видно, чіпи катаються по пару разів.
Знову чіпів немає, дивимося.
Це чіп набитий на корі.
Немає чіпа, немає чіпа, немає чіпа. Тут є чіпи, знову немає чіпа.
Це все без чіпів. Дуб. Це все дуб.
Дуб мені підказують.
Це все дуб.
Дуби, це все дуб.
Це дивіться, як забита бірка.
Знову чіпа немає, знову чіпа немає, немає чіпа, немає чіпа.
Ну, це чіпи, видно, катаються по двадцять разів одні й ті ж. Тут все без чіпів, це все дуб. Це в лісі. Щоб ви собі, друзі, розуміли, там я вам покажу план, де
Подивимося, знову чіпів немає. Як мені підказують ці чіпи, що є, як кажуть журналісти чернівецькі, вже видно, що їх перебивають на дуби, потім знімають. От знову без чіпа. Ні, тут чіп є, а от верхній без чіпа. Знову чіпа нема. Знову чіпа нема і знову. Себто проблема така, як була і лишається. Чіпів немає. Подивимося ззаду, щоб не казали, що в нас позаду чіпи.
Серединка, єлі тримаємо.
Ну, а позаду не чіповне, дивіться.
Мусора не бачить.
Чіпів немає, чіпів немає, чіпів немає, чіпів немає.
Країну піде. Війна.
Позаду чіпів немає. От дивимося, тут теж чіпів немає. Чіпів немає, чіпа немає. От один чіп. Фактично, фактично ззаду взагалі не чіповане. От бачимо, що чіпів немає. От оце весь прольот не чіпований. На Сокирянщині рубається ліс. Правоохоронці не бачать нічого. Не бачать машини, які заїжджають в ліса. А в'їзд в військовий час в ліса заборонений. Це у нас на сайті Сокирянської О Т Г. Себто Сокирянщина продовжує бути удільним князівством, де закони України практично не діють. Ліс наполовину не чіпований, в лісах автомобілі, хоча в ліси заїжджати заборонено, військовий час. Таке попередження було на сайті нашої Сокирянської О Т Г. Де поліція, де військові, де тероборона, не знаю. Їдемо далі, працюємо по Сокирянщині. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.